Поліна, Сашко, ходімо на вулицю ганяти м'яч.
Зачекайте хвилинку, ми тут дещо дуже цікаве читаємо.
Це дуже цікава книжка. Вона про те, як ми живемо в Україні, і про те, що в нас є свої правила.
Правила? Нудні, напевно.
Зовсім не нудні. Друзі, знайте і права свої вивчайте.
Хочете, ми вам віршики почитаємо, а потім підемо гуляти.
Так. Так.
Хочемо.
Хочемо.
Люди всіх родин і націй задля миру і добра у один народ зібрали, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх.
Самоврядування міста значить, що воно твоє. Кожен з нас господар міста, де працює і живе. Не чекай, а сам берися, прибирай, не сміти. Тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти.
О, діти, привіт! Йдемо на майданчик м'яча ганяти.
Зачекай, ми тут дещо дуже цікаве читаємо.
Цікаве читаємо.
Ось послухай.
Слухай.
В Україні українці вже живуть сім тисячі. У Карпатах пасли вівці і збирали дикі хліб. Але в хаті українській добре рідним і гостям. Ми веселі і гостинні, як не роблять шкоди нам.
Супер.
Наша мова найдавніша, старша навіть за санскрит. У державі головніша, найважливіша за всіх.
Супер. Ось бачите, ця, ця книга допомагає нам розуміти, як важливо поважати одне одного, допомогти бути добрими. Це ж, як правило, хорошої поведінки тільки для всієї країни.